Ми говоримо про те, що ворог може зараз вийти за межі конвенційних зразків озброєнь. Вчора була достатньо жорстка заява не лише Данілова, був важливий звіт головного управління розвідки, який достатньо серйозно поставився і описав сценарій використання тактичних ядерних боєприпасів, наголосивши, що вони можуть бути використані Росією на лінії зіткнення в зоні найбільшої концентрації сил з обох сторін. Тобто використовувати тематику, яка нагадує там часи холодної світової війни, коли планувалося використання тактичних ядерних боєприпасів для прориву лінії оборони. До висновків розвідки ми зазвичай ставимося достатньо серйозно, тому що їхні оцінки з точки зору вигляду цих бойових дій на початку війни виявилися найбільш точними. Тепер щодо хімічних сполук, хімічних боєприпасів. Власне, військове керівництво, політичне керівництво оцінювало ризики використання хімічної зброї тоді, коли наші бійці утримували Маріуполь. Тоді так само були сценарії, що ворог може використати хімічну зброю, аби припинити спротив у наших бійців в Маріуполі. І тоді вже були зроблені певні висновки, щоб наші підрозділи там були оснащені і протигазами, і іншими засобами, які дозволяють тримати оборону навіть в таких умовах. Те, що говорить зараз Данілов, власне, є повернення до цих викликів, які, повторююсь, українською армією враховуються. Але ми розуміємо, що тепер треба серйозно поставитись і до підготовки цивільного населення з огляду на те, що ворог може, скажімо так, використовувати такі неконвенційні засоби і відносно людей, які мешкають в лінії зіткнення на поблизу окупованих територій. Так що ситуація, в принципі, є, як завжди, серйозною, але тут з'являються дійсно нові виклики.